Ну що ж, прийшла черга розглянути вінтажні бірки Patagonia. Ось невеличкий посібник по цьому бренду. Перше, на що потрібно звернути увагу, це бірки сімдесятих. Текст накладається на білий, і це є підказкою. Але загальне правило, бірки сімдесятих років виглядають саме ось так. Бірка вісімдесятих років виглядає наступним чином. А ось уже бірка дев'яностих років виглядає ось так. Текст на бірках сімдесятих, вісімдесятих і дев'яностих років стає трохи більш стисненим і є багато різних варіантів. Звертайте увагу на небо, яке йде на фоні цих от е, текстів. Ось ці всі варіанти: вісімдесят п'ятий, вісімдесят сьомий та вісімдесят восьмий рік. Текст на бірках вісімдесятих років також трохи тонкіший. А бірки дев'яностих років, які використовувалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, потім з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, а оце бірки Patagonia Шиншил, які використовувались у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Загалом можете зберегти собі це відео і потім порівняти всі бірки за текстом, розташуванням, фоном. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Збережіть його собі, напишіть коментар і поставте лайк.